Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Колесо Фортуни будуть впливати на нас сьогодні, десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня дружні, але десятка – це перехідний період, тому сьогодні є ризик впадати у крайнощі. А ще це день зросту і розширення, благодійності, час проявити свій авторитет, відвідати і прийняти участь у конференціях, симпозіумах, відстежити взаємозв'язки предметів і явищ у вашому житті. Можливо, варто сьогодні довіритися долі або хоча б звертати увагу на знаки від долі і її підказки. Енергії дня будуть позитивно потужні і є шанс щось кардинально змінити у своєму житті. А для цього потрібно навчитися керувати процесами, що відбуваються у вашому житті. У психології це називається усвідомленою життєвою позицією. Ніби все просто і зрозуміло, але до цього прийти потрібно і дуже непросто до цього дійти. Через те, що поряд завжди знайдуться люди, які живуть за течією, на рівні своїх інстинктів або тільки свого хочу. І якщо людина, яка хоче зростати і розвиватися не тільки у духовному напрямку, а й у матеріальному світі, бо це є баланс, тобто рівень духовності повинен дорівнювати рівню матеріального забезпечення. І от в лапках завдяки такому оточенню людина може скочуватися вниз. І це називається відкат. Колесо життя крутить людину то в один бік, то в інший. А допоки ми не зрозуміємо, що основний ключ змін – це ми самі. І порада на сьогодні. Звільняйтеся від старих установок, невдач, від негативних ситуацій, що повторюються, від недовіри, підозрювальності, скандалів, обманів, сварок. Звільніть місце для нового, для успіху, отримання прибутків, розширення прибутків, винагород, можливо, від самої долі. Але будьте дуже пильні до повітряних тривог, не ігноруйте. А я бажаю всім отримати приємні подарунки від долі. Миру вам і гарного дня!